Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за київським часом. Говоримо про найбільш важливі теми, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання в коментарях на Ютубі чи Фейсбуці. Спробую їх у прямому ефірі зачитати та відповісти, якщо буду мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитеся чи слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно читати. Ну і важливо нам також знати, де сьогодні чують та бачать Голос Америки Українською. Друзі, безумовно, продовжуємо тему Конгресу. Це, мабуть, найбільш гаряча і найважливіша тема у США, що стосується України цього тижня. Знаємо, що е, вчора відбулося голосування у Сенаті. Короткий підсумок. Сенат не проголосував за об'єднаний е, законопроект щодо фінансування на міжнародну допомогу та безпеку кордону, який е, включав також і фінансування для України. Відтак, там перейшли до наступного плану – це розгляду міжнародної допомоги для України, Ізраїлю та Тайваню окремо, без прив'язки до кордону Сполучених Штатів. Втім, втім, в цьому процесі також не все просто, є багато рівнів, багато шарів. Розібратися в цьому нам допоможе наша кореспондентка в Конгресі Катерина Лісунова, яка цього тижня невтомно працює на Капітолійському пагорбі, за всім уважно стежить. Катю, вітаю тебе знову в нашому ефірі. Дякую, що до розмови приєднуєшся.
Вітаю, Остапе, вітаю наших глядачів.
Катю, давай розберемося, які голосування вчора відбулися в Сенаті, ті, що стосуються України, і яка ситуація зараз так із фінансуванням для Києва зараз, що ми маємо на цю мить?
Взагалі, спочатку хотіла б пояснити нашим глядачам, де я, власне, перебуваю. Я зараз перебуваю на будівлі комітетів Сенату. Тут відбуваються різні слухання, і де ми, власне, Голос Америки, намагаємось запитати сенаторів, чого варто очікувати від сьогоднішнього голосування в Сенаті і які є шанси, що пакет допомоги Україні пройде в цьому голосуванні, а якщо ні, то яким може бути наступний план. Зазначу, що, в принципі, на слуханнях сьогодні республіканців майже немає. Як повідомляють американські медіа, з самого ранку вони, власне, мають закриті зустрічі, на яких обговорюють, як, власне, вони планують голосувати під час сьогоднішнього голосування в Сенаті. Вдалося мені поспілкуватись поки що лише з республіканцем Мітом Ромні. Нагадаю, що це був свого часу конкурент, опонент Дональда Трампа на посаду президента. Він до речі, голосував учора за те, щоб перейти до процедурного голосування розгляду пакету допомоги Україні та партнерам окремо. І він, власне, сказав, що він не може казати за своїх однопартійців, за своїх колег, як саме вони будуть голосувати сьогодні, що саме зараз відбуваються перемовини щодо того, якою буде консолідована позиція республіканців у цьому питанні. Як ти правильно зауважив, учора загальний пакет, який включав кордон і допомогу партнерам, провалився і перейшли до іншого плану, до розгляду пакету партнерам окремо, що включає допомогу Україні. І фактично головним е, зараз голосуванням, на яке чекають е, усі, є процедурне голосування, яке дасть змогу перейти до розгляду цього законопроекту. Учора їм не вдалося цього зробити, тому що потрібно е, як мінімум шістдесят голосів із ста республіка... перепрошую, із ста сенаторів в е, Сенаті. Е, і учора проголосували е, з результатом п'ятдесят вісім сорок один, тобто фактично до більшості, до невеликої переваги демократів долучилося восьмеро республіканців, серед яких був, власне, лідер республіканців у Сенаті Мітч МакКоннелл і також республіканець, якого я, з яким ми спілкувалися щойно, Міт Ромні, який, як я зауважила раніше, є головним, був головним опонентом Дональда Трампа на виборчій кампанії в президенти в дві тисячі шістнадцятому році. І е, е, зазначу, що також він був одним із небагатьох е, республіканців, які, який голосував за імпічмент Дональда Трампа. Він, е, він також е, лідер МакКоннелл та, е, та інші, загалом восьмеро республіканців е, у Сенаті проголосували за те, щоб перейти до розгляду е, цього законопроекту, який включає допомогу Україні, але цих голосів було недостатньо, тому що голоси були п'ятдесят вісім на сорок один. І завтра, перепрошую, завтра, сьогодні вже очікуємо, щоб відбулось голосування, на якому буде зрозуміло, чи зможуть перейти до цього процедурного розгляду пакету допомоги Україні та іншим партнерам. Саме ж голосування має початись буквально через годину, принаймні так це стоїть у розкладі, це дванадцята нуль нуль за Вашингтоном і двадцята, якщо не помиляюсь, за київським часом.
Дійсно, очікуємо цього голосування. Знаємо, що вчора вдалося отримати п'ятдесят вісім голосів американських сенаторів. Для того, щоб просунути цей законопроект далі, потрібно щонайменше шістдесят. Тобто, по суті, Україні зараз треба отримати ще два голоси щонайменше американських сенаторів, аби ця справа рухалася далі, аби могли розглянути допомогу для України в і не лише для України, для інших партнерів також в цілому. Катю, якщо це трапиться, якщо вдасться отримати шістдесят голосів, якщо сьогодні Сенат це питання розгляне, далі, очевидно, логічно, ця справа перенаправиться до Палати представників. Яке майбутнє може чекати на цей законопроект окремої міжнародної допомоги для України, Ізраїлю, Тайваню у Палаті представників, якщо у Сенаті це питання також пройде?
Насправді важко сказати, якого е, варто очікувати результату в Палаті представників, тому що, як ми бачимо, навіть те, що спікер Палати представників Майк Джонсон е, раніше, буквально кілька днів тому назад, анонсував як вже стовідсотковий план, зокрема окремий пакет допомоги по Ізраїлю і е, також імпічмент Алехандро Майоркасу, е, це міністру внутрішньої безпеки Сполучених Штатів Америки. Усі закон, ці законопроекти, які буквально кілька днів тому назад, у вівторок, анонсував спікер, не пройшли, провалились і не знайшли достатньої підтримки навіть серед власної республіканської партії. Тому важко казати, яким, якою буде доля цього загального пакету допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню і іншим партнерам, зокрема йдеться про е, допомогу цивільним у Газі. Е, і, але е, тут варто зауважити, що іще раніше Майк Джонсон, спікер Палати представників, і ряд інших республіканців заявляли, що вони вважають, що, мовляв, питання Ізраїлю та України е, треба розглядати окремо, що це, мовляв, не можна розглядати в єдиному пакеті, що вони виступають за те, щоб ці пункти виход, виносились на голосування окремим, окремими законопроектами, а не в спільному пакеті. Зокрема, у вівторок спікер Палати представників, коментуючи питання допомоги Україні, сказав, що на його точку зору потрібно більше обговорювати питання України, що, мовляв, йому недостатньо стратегії від адміністрації Байдена щодо плану дій, власне, в Україні, а також плану перевірок допомоги, яка надходить в Україну. Але зазначу, що учора, коментуючи питання, що будуть робити в Палаті представників, якщо цей пакет загальної допомоги партнерам таки проголосують у Сенаті, учора спікер Палати представників Майк Джонсон відповів журналістам, що вони зараз стежать за ситуацією, вони поки що не виключають жодних варіантів. І ще раз підкреслив, що вважає, що ці питання України та Ізраїлю потрібно розглядати окремо, що, мовляв, Ізраїлю зараз допомога необхідніша, але тим не менш не виключив е- і не відкинув варіанту, що Палаті представників проголосують або принаймні винесуть на голосування такий загальний пакет допомоги. Пропоную послухати його учорашній коментар.
Побачимо, що зробить Сенат. Ми дозволяємо процесу розвиватись, і ми розберемось із цим питанням, коли законопроект буде надіслано до Палати представників. Я чітко дав зрозуміти, що ці питання мають розглядатися окремо. Ізраїль вкрай потребує допомоги. Усі знають, що ситуація кардинально змінилася відтоді, як Палата представників погодила перший пакет для Ізраїлю три місяці тому.
В свою чергу, відповідаючи на таке саме запитання про долю цього пакету, якщо голосування в Сенаті буде схвальним, відповідаючи на таке саме запитання, лідер більшості у Сенаті Чак Шумер, демократ, заявив, що він, власне, сподівається, що в Палаті представників, якщо проголосується законопроект в Сенаті, зрештою підтримують цей законопроект також, але тим не менш підкреслив, що і наголосив на тому, що зараз ситуація в Палаті представників є достатньо сумбурною. Принаймні так він про це сказав. Пропоную послухати його учорашній коментар також.
Головне, що більшість республіканців у Палаті представників заявили, що вони хочуть погодити допомогу Україні та хочуть погодити допомогу Ізраїлю. І ми сподіваємося, що якщо ми погодимо цей пакет в Сенаті, Палата представників прийме цю пропозицію. Але в Палаті представників зараз панує хаос. Спікеру не личить блокувати усі пропозиції, тому що група із тридцяти крайньо правих хоче хаосу, як і Дональд Трамп.
Підсумовуючи усе це, треба сказати, що зараз відбуваються власне перемовини, як мінімум, в республіканській партії щодо того, як саме за партійною лінією голосувати за цей законопроект, чи проти нього, і чи вдасться власне проголосувати його в Сенаті. Зараз час, так би мовити, перемовин, буквально через годину, вже менше ніж годину, мають розпочатись слухання і засідання в Сенаті, коли будуть власне, власне розглядати цей законопроект. Але демократи, з якими мені вдалося тут поспілкуватись в комітетах, вони, власне, налаштовані більш-менш оптимістично, і вони кажуть, що вони сподіваються, що законопроект таки пройде, але наголошують, що якщо цього не станеться, то наступним кроком буде, власне, розділення допомоги партнерам в цьому пакеті на окремі законопроекти, і що, і що дасть імовірність голосувати за, за пакет допомоги Україні окремо від інших питань.
Катю, дякую тобі, уважно стежимо, особливо за голосуванням о дванадцятій годині за Вашингтоном, двадцята година за Києвом у Сенаті. Сподіваємося, будемо мати новини у програмі «Час Тайм» далі о двадцять другій. Катя Лісунова, наша конгресова кореспондентка, була на зв'язку. Друзі, буквально щойно з'явилися термінові новини насправді з України. Головнокомандувач Валерій Залужний оголосив, що залишає свою посаду. Ця новина з'явилася після того, як він зустрівся сьогодні з Володимиром Зеленським. Валерій Залужний написав, що була важлива та серйозна розмова, ухвалили рішення про необхідність зміни підходів та стратегії. Написав він, вдячний усім, хто поруч, команді Генштабу, Міністерству оборони, президенту України. Будемо стежити, як це буде розвиватися. Насправді велика новина і, думаю, будуть якісь коментарі також офіційні від Білого дому чи Пентагону. Принаймні ми зі свого боку спробуємо з ними зв'язатися, надіслати запити чи поставити ці запитання на брифінгу сьогодні, які будуть. Тому стежте, як тільки буде якась офіційна реакція від Сполучених Штатів на зміну військового командування України, на новини про те, що Валерій Залужний залишає свою посаду, обов'язково ми ці новини та реакцію з боку Сполучених Штатів повідомимо. Чи це буде офіційна реакція, чи також реакція від американських ЗМІ чи е, оглядачів, над цим ми уважно працюємо. Друзі, рухаємося далі із новинами у Сполучених Штатах. Говоримо про те, як Білий дім насправді реагує на ситуацію в Конгресі із ухваленням чи радше неухваленням пакету допомоги для партнерів. Про це розкаже Юлія Ярмоленко, наша кореспондентка в Білому домі. Юлю, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся. Юлю, як коментує Джо Байден те, що відбувається все у американському Конгресі, коли ми говоримо про погодження фінансування?
Остапе, ти знаєш, буквально кілька днів тому, коли президент Байден тут у Білому домі оголошував звернення до Конгресу і до американців із тим, щоб пояснити, яка його позиція щодо цих двопартійних перемовин і щодо необхідності схвалення допомоги Україні, він тоді сказав, що якщо це законодавство, якщо це двопартійне законодавство провалиться, він сказав, що він буде їздити від штату до штату і розповідати американцям, чому це сталося. І за словами президента Байдена, у цьому винен Дональд Трамп, колишній президент, який зараз є один одним з наймовірніших кандидатів, який буде представляти республіканську партію на виборах президента дві тисячі двадцять четвертого року. І Джо Байден, американський президент, вчора якраз зробив те, що він і обіцяв. Вчора у нього було кілька а, таких передвиборчих зустрічей, зустрічей з донорами у Нью-Йорку. І він на кожній із цих зустрічей говорив, що він думає про те, що відбувається на Капітолійському пагорбі. А що він думає? Він каже, що такого за все своє життя він не бачив, щоб була настільки невизначена ситуація. І він ще раз сказав, що, на його думку, за всім цим стоїть Дональд Трамп. Він сказав, що за його інформацією, колишній президент обдзвонював всіх республіканських законодавців, принаймні впливових республіканських законодавців, для того, щоб переконати їх не підтримувати цю ідею двопартійного законодавства, яке би змінило імміграційну політику, посилило безпеку кордону і надало би допомогу і Україні, і Ізраїлю, і Тайваню, та не лише. І він учора знову ж таки говорив про те, що він вважає, що республіканці все ж таки мають вибрати, чи хочуть вони прислужуватися Трампу, чи хочуть вони все ж таки робити те, з чим їх обрав американський народ. Мушу зазначити, Остапе, президент Байден робив саме те, що він сказав. Він сказав, що він буде говорити американцям, в чому ця провина. І варто зазначити, що це передвиборчий рік, тому, безумовно, зараз так виглядає, що президентська кампанія Джо Байдена буде, зокрема, і побудована на тому, що, за його словами, Дональд Трамп складає загрозу через те, що він робить дії, які є не потрібні американському народу. Тому, знову ж таки, це буде частина його передвиборчої стратегії, я переконана.
Кать, е, Юлю, перепрошую, бачиш, е, складно зорієнтуватися з таким потоком новин. Юлю, чи Білого дому план Б на випадок того, якщо Конгрес не погодить цього фінансування, чи план Б на, вип... на те, щоб продовжити цю допомогу для України?
Це, Остапе, питали безпосередньо у президента Джо Байдена, коли він виступав тут у Білому домі, і він сказав, що зараз Білий дім зосереджений на плані А. І кілька днів тому він вважав, що все ж таки є якась можливість, що схвалять таки допомогу для України, Ізраїлю та Тайваню. Зараз так виглядає, що ця ситуація буде залежати від, по-перше, голосування сьогодні у Сенаті. І Джейк Салліван учора, який вчора брав зустріч у а, Брюсселі із а, його колегами Із країн НАТО. Він знову ж таки повторив про те, що вони бачать ймовірність, що деякі республіканці можуть змінити свою думку і все ж таки проголосувати за необхідне необхідну допомогу для України. І, Остапе, варто зазначити, що насправді американський президент та його адміністрація в досить непростій ситуації, тому що ми бачимо, дуже багато західних європейських лідерів приїжджають до Вашингтона для того, щоб тепер переконати Америку не втрачати своє лідерство у підтримці України. Завтра тут у Білому домі буде Олаф Шольц, канцлер Німеччини, і одна із тем – це продовження і забезпечення безперебійної підтримки України. Тому, безумовно, адміністрація хотіла би продемонструвати, що все ж таки Америка тримає своє лідерство і продовжує надавати життєво необхідну допомогу для України. Принаймні, із боку адміністрації Байдена ми чуємо, що вони вважають це надзвичайним пріоритетом для них. І вчора, знову ж таки, от що сказав Джейк Салліван на прес-конференції у Брюсселі про план А чи про план Б.
So first, we're not focused on plan B, we're focused on plan A. We're focused on
Ми не зосереджені на плані Б, ми зосереджені на плані А, на прийнятті двопартійного пакету підтримки для України, який надасть їй інструменти та спроможності, необхідні для продовження ефективного захисту та повернення територій, які зараз окупувала Росія.
for Ukraine that will provide means effective take back territory that Russia uh, we've seen a lot of toing and froing in the Congress related to the
Зрештою, немає альтернативи тому, щоб Сполучені Штати пішли на необхідні кроки та надали такий рівень ресурсів, який би забезпечив необхідну артилерію, систему протиповітряної оборони та інші засоби для України.
At the end of the day, there is no United States ready allow you the artillery, the other
І час тут має важливе значення. Тож ми будемо зосереджені на цьому, і ми віримо, що все ще можемо це зробити і зробимо це.
time on that. And
Остапе, і все ж таки, попри те, що адміністрація Байдена і президент, і радник з нацбезпеки продовжують переконувати, що вони не хочуть бути зосереджені на плані Б, так виглядає, якщо все ж таки це голосування сьогодні провалиться у Сенаті або пізніше провалиться у Палаті представників, то адміністрації доведеться шукати план Б, щоб продовжувати надавати Україні необхідну допомогу, про яку адміністрація Байдена, яку адміністрація Байдена неодноразово обіцяла.
Юлю, дякую. Є запитання до тебе від глядачів, зважаючи на останні так гарячі новини з України. Питають, чи є якась реакція Білого дому або чи була реакція Білого дому раніше, так, на новини про те, що Валерій Залужний залишає свою посаду. Що можеш тут сказати?
Остапе, можу сказати, що адміністрація Байдена і Пентагон неодноразово говорили, що не будуть коментувати внутрішньополітичні питання в Україні, кадрові зміни, будь-що. Вчора про це питали у Джейка Саллівана. Він сказав, що вважає, що це не місцем Сполучених Штатів втручатися якимось чином чи якось це коментувати. Ми вже надсилаємо зараз запит до Ради з нацбезпеки США, щоб отримати якусь реакцію від них. Безумовно, ми певно почуємо і реакцію від Пентагону, а для те, що ми чули раніше, впродовж цього тижня, коли тривали чутки про можливу відставку Валерія Залужного, в Вашингтоні вважали не їхнім місцем це коментувати чи якимось чином впливати на кадрові зміни в Україні.
Юлі, дякую тобі. Будемо стежити зі свого боку, також робити все, аби отримати відповіді від Білого дому, Пентагону, отримати реакції. Юлія Ярмоленко була з нами на зв'язку з Білого дому. Говорили ми про те, як там реагують на ситуацію у Конгресі з виділенням додаткової допомоги для міжнародних партнерів, в тому числі для України. Друзі, якщо маєте якісь запитання, пишіть. Бачу від Оксани Чуркіної є також запитання із цієї теми. Питає вона, наскільки розумію, в Сенаті більшість демократів, то чому не набирають більшість голосів за допомогу Україні? Оксано, дійсно, більшість е, у Сенаті має демократична фракція, п'ятдесят один е, в них є е, голос. Йдеться про демократів і тих незалежних сенаторів, які афіліюють себе з ними, голосують разом. п'ятдесят один – це більшість із ста. Втім, для того, аби а, це питання на цьому моменті просунулося далі, потрібно шістдесят голосів. А для цього демократам потрібно здобути підтримку також і республіканських колег. Вчора ми бачили, за голосуванням проголосувало вісім республіканських сенаторів за те, аби процедурно розглянути питання допомоги для України, Ізраїлю та Тайваню окремо від питань кордону. Сьогодні буде знову ж таки о дванадцятій годині ще одне голосування. Там потрібно шістдесят голосів. Тому для того, аби питання України зрушилося з місця, зрухалося далі, потрібно здобути ще щонайменше два голоси тих сенаторів, які до цього голосували проти. Якщо навіть ці демократи проголосують, цього буде недостатньо, тому треба заручитися підтримкою республіканців, аби це була двопартійна ініціатива. Сподіваюсь, на ваше питання відповів. Друзі, рухаємося далі. Насправді було багато запитань так щодо того, а що українська громада у Сполучених Штатах, що вона зараз робить, аби все-таки якось вплинути на американських законодавців і переконати їх підтримати допомогу для України. Детальніше про це можемо поговорити з нашою гостею. Це Марічка Глитень, українська активістка у Вашингтоні, координаторка адвокаційного напрямку організації «Світанок». Марічко, вітаю вас, дякую, що до ефіру приєднуєтесь.
Доброго ранку.
Вчора посолка України в США Оксана Маркарова написала, що цей тиждень б'є всі рекорди за кількістю телефонних розмов посольства із американським конгресом. Наскільки активний цей тиждень також і для українських активістів тут у Вашингтоні? Знаю, вчора під Сенатом була акція вулична, аби переконати законодавців проголосувати за, за підтримку України.
Так, це абсолютно правда, і я дуже рада, що вже є така офіційна інформація, тому що цей тиждень є максимально активним з боку українського ком'юніті. А всі організації зараз об'єднані як ніколи для того, щоб все-таки допомогти людям дзвонити конгресменам якомога більше і нагадувати про те, що питання допомоги Україні – це важливо як для Америки, так і для України. І дійсно ми маємо надзвичайні результати. І вчора відбувалося е, наше зазвичай daily rally, як ми кажемо, е, де доєдналося дуже багато людей, зокрема американців, що приємно вражає, де ми пікетували і все-таки нагадували конгресменам, які заїжджають на засідання, що ми чекаємо від них певних дій, ми чекаємо голосів.
А, ось, і, до речі, після цього брифінгу також буду вирушати туди знову, бо ми знаємо, що пакет допомоги, а саме законопроєкт про допомогу країнам-партнерам, а, вийде на процедуральне голосування сьогодні, і є все-таки певний шанс, що ми можемо здобути таку маленьку перемогу, тому обов'язково долучаюся до ралі сьогодні, закликаю усіх також долучатися і продовжувати, продовжувати дзвонити. Вже ще є в нас десь приблизно півгодини, дзвонити а, сенаторам і нагадувати про допомогу Україні. І, до речі, що цікаво, це можуть робити як українці і просто висловлювати те, що вони а, зацікавлені, що їх дуже турбує це питання, що це дуже важливо для а, безпеки взагалі в цілому у всьому світі. І так, і українці, які є constituents, тобто можуть голосувати, і американці також. Тоді вони можуть називати свій zip-код, вказувати а, своє ім'я, казати, що I'm a constituent, і висловлювати своє занепокоєння щодо цього пакету допомоги.
Марічко, а як ці дзвінки, в принципі, відбуваються? Знаю, що не лише зараз перед цим голосуванням, але, в принципі, впродовж останніх місяців послідовно дзвонила українська громада, громадяни Сполучених Штатів, які українського походження, дзвонили до своїх представників у Конгресі і наголошували на важливості підтримки України. Як ці дзвінки відбуваються? Чи говорите також з тими, хто має застереження щодо продовження фінансування для України, і, і що вони відповідають?
Насправді дзвінки відбуваються дуже-дуже просто. Є а, офіційні сайти, також українські ком'юніті активно зараз просувають в соціальних мережах спеціальні веб-сайти, де зібрані в дуже легкому доступі номери телефонів усіх сенаторів, конгресменів. А кожна людина відповідно до свого штату перебування а, може подзвонити на цей номер і просто вказати а, про те, що вона зацікавлена, назвати своє ім'я і в те, що вона зацікавлена, аби а, Конгрес проголосував за підтримку а, Україні, підтримку країнам-партнерам. Також дуже цікава ініціатива від місцевих активістів – це а, щонеділі, а зараз цього тижня взагалі чи не щовечора у нас проводяться такі так звані фонатони, де місцеві активісти, американці, зокрема, допомагають і українцям, і іншим людям, які мають таке бажання, як правильно подзвонити, як сказати. Тобто вони підтримують цих людей, дають їм номер, номери телефонів, розповідають, що потрібно вказати, якщо ти можеш голосувати, якщо не можеш. Але, в принципі, текст звернення залишається одним і тим самим, і це не обов'язково має бути якийсь шаблон, якщо людина просто від душі скаже, що так, нас турбує це питання, ми вважаємо, що це важливо, проголосуйте, будь ласка, це дуже допомагає, тому що вони збирають кількість цих дзвінків, і якщо людина, наприклад, не може подзвонити, тоді вона може написати лист. Це також а, дуже важливо, залишати такі невеличкі а, листи, їх також підраховують.
Є запитання від нашого глядача щодо кількості тих людей, які виходять на акції протесту. Чи в інших містах відбуваються такі акції? В Нью-Йорку, наприклад, чи, наприклад, чи можливо на західному узбережжі Сполучених Штатів, чи виходять українці на вулиці, аби доносити і наголошувати на важливості підтримки України зараз, також і до звичайних американців?
Так, абсолютно. Дуже активна ком'юніті в Нью-Йорку. Зокрема, наша організація «Світанок» має щотижневі ралі на вихідних, які проходять дуже часто а, на Washington Square або на Times Square. І е, також, я знаю, дуже активно зараз долучається ком'юніті Лос-Анджелесу, ми з ними також на зв'язку. І, до речі, що дуже важливо, я знаю, що багато людей не можуть приходити на ці ралі, наприклад, під Конгресом, тому що вони зазвичай відбуваються з дев'ятої тридцять до шостої вечора. Тобто, якщо людина працює в офісі, то дуже складно виділити цей час. Знаю, багато людей прибігають на обіді або щось таке, але а, також є дуже багато охочих, які дійсно хотіли би прийти, але вони з інших штатів, тому дуже чудовий вихід для таких людей – це організовувати невеличкі мирні акції під офісами конгресменів в їхніх дістріктах, так само, як ми плануємо невеличку акцію а, в Луїзіані, але це вже подивимося на те, який буде вихід сьогоднішнього голосування. Хоча це теж дуже ефективно, тому що легко зібрати місцевих людей, які хочуть підтримати Україну, і таким чином здобути якомога а, більше, більше тих, хто буде протестувати і стояти разом з нами. І хочу зазначити, що ми все ще дуже потребуємо, щоб більше людей приходили на наші ралі під Конгресом, тому що це дійсно працює. І а, біля нас спиняються різні конгресмени, біля нас спиняються ті, хто а, підтримують Україну, і ті, хто ні, тому що а, вони зацікавлені, навіть якщо вони зараз мають іншу думку, вони зацікавлені вислухати, а чому ми сюди прийшли, яка персональна історія того чи іншого активіста, і, можливо, вони все-таки знайдуть ті інсайти, які допоможуть їм прийняти правильне рішення, тому це надзвичайно важливо. Я хочу, щоб всі це розуміли і не применшували значення наших ралі.
Останнє запитання. Які меседжі зараз впливають на американських законодавців, на тих американців, звичайних громадян, які, можливо, мають питання до підтримки України далі? Що е, резонує для них, що вони чують зараз? Маємо десь, можливо, хвилину до, до, до закінчення ефіру.
Так, дуже ефективний меседж – це насправді те, що а, підтримка України зараз – це підтримка безпеки в усьому світі. А, ми дуже вдячні нашим партнерам Європейському Союзу за те, що вони вже надають колосальну підтримку. І зараз ми чекаємо відповіді саме від Америки. Ось, і важливо згадувати про те, що все-таки ця війна, вона відбувається, і ми тримаємо оборону за рахунок українських військових, і за рахунок, на жаль, українських втрат і не втрат будь-якої іншої країни. Тому це важливо розуміти, і а, це, як то кажуть, він-він для усього світу.
Дуже дякую за цей ефір. Була з нами на зв'язку Марічка Глитень, це українська активістка у Вашингтоні, також координаторка адвокаційного напрямку організації «Світанок». Говорили ми про те, як українська громада Сполучених Штатів долучається до закликів до американських законодавців ухвалити допомогу для України. Також працює з іншими американськими громадянами, аби донести важливість, чому варто підтримувати Україну і необхідно для Сполучених Штатів підтримувати Україну зараз. Марічко, дякую ще раз за цю розмову.
Дякую.
Друзі, нагадую, що якщо вам подобаються наші ефіри, якщо ви вважаєте цю інформацію, яку ми подаємо корисною, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайк, ставте дзвіночок, аби не пропускати важливих ефірів, важливих новин. Ми працюємо для вас завжди, працюємо у Конгресі, у Пентагоні, у Білому домі, намагаємося отримати найсвіжіші реакції, головне, перевірену офіційну інформацію щодо підтримки України, щодо того, що відбувається. Бачу, що дивляться на сьогодні у Києві. Вітає також нас Дніпро, Суми, Черкащина, Кременчук, Норвегія, Дрогобич, Львів, Харків, на зв'язку також Запоріжжя, Кривий Ріг, Івано-Франківськ, інші українські, не лише українські міста. Друзі, шалено вдячні вам за вашу довіру, за ваші перегляди та коментарі. Побачимося в ефірі о двадцять другій, програма «Час Тайм». Будемо говорити про зміни в керівництві військового командування України, в тому числі, та реакцію на це у Сполучених Штатах. Не пропустіть.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє